Ви також маєте проблеми зі шлунково-кишківним трактом, такі як виразки, гастрити. З цим легко справитися за допомогою дуже простого рецепту. Знадобиться всього три інгредієнти. Рецепт перевірений роками вже. Не одна людина подякувала. І я впевнена, якщо вам дійсно це потрібно і ви спробуєте, ви також скажете дякую. Що для цього рецепту потрібно? Все дуже просто. Відміряється лой, козячий лой, козячий жир, лій, хто як називає, в залежності від місця проживання. Береться козячий лой, пів літра. І така ж сама ємність меду, тобто також півлітрова баночка. Якщо ви робите меншу порцію, то відповідно ви повинні розуміти, що, наприклад, ви берете двісті п'ятдесят мілілітрів лою, то і меду потрібно взяти двісті п'ятдесят мілілітрів. Не в грамах, не на вагу, а саме в об'ємах, один до одного. І на пів літра меду плюс пів літра лою потрібно сік трьох великих листків алоє. Рослина така є. Можна більше. Тобто можна, щоб листки були дуже здорові, можна взяти чотири листика там, чи п'ять, якщо вони дрібніші. Менше не можна. Е, тому, якщо ви будете робити не на пів літри, а виміряти якимись другими об'ємами, то враховуйте цей фактор, коли ви будете вираховувати свої пропорції. Ну, наприклад, можу сказати, що можна так перефразувати. Це стандарт, це так було прописано ізначально і так в мене записано в зошиті. Пів літра жиру, пів літра меду і три великих листка. Е, можемо перефразувати відразу, щоб вам було легше, наприклад. Е, дивіться, ви берете сто п'ятдесят грамів, не грамів, мілілітрів е, лою і сто п'ятдесят мілілітрів меду. І на них один великий листок алоє, а точніше його сік. Значить, що потрібно зробити? Ну, в першу чергу потрібно вичавити сік з алоє. Да, всі вміють це, напевно, робити, роблять це різними способами. Хтось і через чеснокодавилку чаве, хтось ріже дрібнесенько і через марлічку відчавлює. Єдине, що можу сказати, перед тим, як чавити сік з листків алоє, спробуйте його заморозити. Тоді виходить сік, дуже гарно відділяється від м'якоті. Це перше. Далі, коли у вас уже сік ви вичавили, сік готовий, це все потрібно робити одним заходом. Не так, що сьогодні ввечері вичавили сік, а завтра буду робити. Ні. Сік повинен бути свіжий, все повинно бути свіже. І швиденько це зробити. Сік готовий. Ставимо на водяну баню, не на конфорки, не в мікроволновки. Ставимо саме на водяну баню, нагріваємо лой і нагріваємо мед. І тепер оці три компонента потрібно поєднати. Тобто ретельно перемішуємо так, щоб вони стали одним цілим. Жир, мед і сік з листка алої. Добре перемішали, злили в баночку, накрили кришечкою і поставили в дверку холодильничка. Все. Якщо у вас нема загострення, воно просто стоїть і чекає, коли воно вам знадобиться. Якщо ви зараз прямо вже у фазі загострення, то можете починати вживати прямо от відразу. От ви зробили і можете вже перший раз приймати. Як потрібно приймати? Приймати потрібно в залежності знову від ступені болю, від вашої проблеми, одна-дві столових ложки два рази в день. Тобто взяли ложечку, набрали, ковтнули, воно спокійно, елементарно ковтається, нема ніякого неотвращення, ніде нічого. Але є одна обов'язкова умова. Це потрібно робити за півгодини до їжі. Тобто, якщо ви вранці встали, Ну, з'їли ці ліки, да, то через півгодини вам потрібно забросити у шлунок, закинути якийсь хоча б мінімальний сніданок. Те ж саме стосується вечора. Або якщо ви навпаки прибігли голодні, плануєте зараз я поїм, ні. Треба спочатку з'їсти ложечку або дві оцієї суміші, потерпіти півгодинки і тільки потім можна їсти. Працює дійсно класно. Але за умови того, повторюсь, що тут дуже багато факторів. Лой повинен бути гарної якості, це обов'язкова умова. Друге, мед повинен бути натуральний, а не такий, як на базарях зачасту продають. І не зменшувати кількість е, соку з листя алоє. І всі ми знаємо так, що алоє стає е, лікувальним не менший віком за три роки. Тобто кущ алої, сам, сама квітка, з якої ви будете брати листя, вона повинна бути не менше, ніж три роки їй. Так? Це пройшлись по інгредієнтам. Да? Справжній якісний лой, справжній мед якісний і не зменшити кількість листя з мінімум трьохгодічної квітки. Далі. Гріємо тільки на водяній бані. Дівчата, ніяких, не на конфорки, не на мікроволновки, не в духовці, не в теплій там водичці на батареї, ні. На водяній бані. Нагріли, швиденько все це злили докупи, добре перемішали до емульсії, воно так і стає, знаєте, схоже на якусь емульсію. І все. І вживаєте. Рецепт дійсно перевірений, рецепт класний, рецепт можна вживати, не такий він вже й противний, але він так файно допомагає, що раджу всім, у кого є якісь проблеми з шлунком, спробувати. Тут немає нічого такого, знаєте, сверхъестественного. Спробувати ви можете, і гірше воно вам точно не зробить за умови, якщо у вас немає алергії на мед.
Отут будьте обережні. Якщо є алергія на мед, то тоді спробуйте, можете спробувати, як у вас пробудеться алергія чи ні на акацієвий мед. Тому що ну, бувають такі випадки, що алергіки, які не можуть вживати звичайний мед, акацієвий мед можуть. Я не можу ніякий, тому <laughs> для мене це зараз взагалі закрита тема. Ну, я маю на увазі мед. Така емульсія мені, дякувати Богові, не потрібна. Але нею я поставила на ноги сусіда, який постійно лежав у лікарні і якого я особисто колола. І за цей рецепт дуже багато людей дякували, з ким я ділилася. Тому зробіть, спробуйте, а потім оставите, залишите свій відгук. Будьте здорові, і все буде Україна!